З двома своїми дідусями я так ніколи й не зустрілась. Вони обоє були поранені, один на першому українському фронті під Краковом, інший під Кенігсбергом. І незабаром після перемоги померли уже вдома. Тому із фронтових оповідок в родині залишилося головне. Вони йшли воювати не за якісь ідеї, а за свій рідний дім, за землю, на якій народилися. Саме за це готові були віддати своє життя. Через шістдесят дев'ять років після тієї страшної війни ми знову мусимо думати про захист нашої батьківщини. І я низько схиляю голову перед пам'яттю моїх дідів, їхніх однолітків. Вони навчили усіх нас, кілька поколінь своїх нащадків, коли над твоїм домом нависла біда, ти йдеш на захист, не вагаючись. Дякую за те, що я виросла в країні, яка не знала війни. І дуже сподіваюся, що і мій син зможе ще не раз сказати усім «Дякую за мир».
Встигни сказати дякую.